Наш партнер – Служба безпеки «Сіріус». Корпорація «Сіріус» має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, джі пі ес-охорона авто. «Сіріус» – зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Партнер програми «Служба безпеки Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в країні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Міліція Донецька затримала двох злодіїв, які спеціалізувалися на викраденні брендових речей із бутиків міста. Частину одягу вони планували носити, а решту продавати. Зловмисники виявилися заїжджими гастролерами. Крадії удвох заходили до магазинів спортивного одягу всесвітньо відомих виробників і непомітно складали вподобані речі до спеціального пакету, який дозволяв безперешкодно виносити поцуплене повз каси та антикрадіжкові ворота. Чудо-пакет виготовили самі.
Техническими способами удавалось исключить поступление сигнала и, соответственно, пять краж им удалось совершить.
Крали переважно дорогий одяг із нових колекцій. Зі слів зловмисників, загальна вартість привласненого майже десять тисяч гривень.
Забомбили где-то бутиков, наверное, шесть, около шести.
За усі ці кримінальні походеньки крадіям тепер світить шість років на нарах. Зо два десятки людей потрапило на гачок інтернет-шахрайки у Києві. Аферисткою виявилася студентка юридичного факультету одного з київських вишів. Знання законів не втримало дівчину від злочинних дій. Знімають відбитки пальців та допитують. Про ці всі слідчі дії двадцятирічна киянка раніше знала лише з лекцій, а тепер відчула на собі. Аби роздобути грошей, студентка юрфаку вдалася до шахрайства.
Затримана розповіла схему шахрайства, виклала в мережі інтернет повідомлення про продаж мобільного телефону за заниженою вартістю. Потерпілі, які телефонували та хотіли купити телефон, перераховували частину коштів на рахунок затриманої.
Та після, після чого не отримали у відповідь ні телефону, ні взагалі ніякої відповіді.
Свій вчинок дівчина виправдовує боргом по кредиту, який вона таким чином намагалася погасити.
У меня не было работы, не могла устроиться на работу. Я решила заниматься мошенничеством. Выставила на Сланду в объявление раздел, в объявление по продаже айфона пять эс.
Сподівалася, що її буде важко вирахувати. Відтак зі студентської лави дівчина невдовзі пересяде на лаву підсудних. Їй загрожує до трьох років позбавлення волі. Останнім часом в Україні сталася низка гучних нападів на інкасаторів. У липні минулого року з різницею у три дні пограбували інкасаторські машини у Миколаєві та на Дніпропетровщині. Цьогоріч хвиля таких злочинів прокотилися сходом України. На думку експертів, убезпечити перевезення грошей від грабіжників складно, але все-таки можливо. Як правило, до нападів на інкасаторські автомобілі злочинці ретельно готуються, добре знають маршрут та час виїзду машини, адже працюють за наведенням і нерідко мають спільників серед співробітників банку або служби безпеки. Ще три чинники, які ставлять грошові перевезення під загрозу, це низькокваліфіковані охоронці, непідготовлений автомобіль та недотримання інкасаторами інструкцій.
Едут с открытыми окнами, что категорически запрещено. При остановке автомобиля, выхода кассира и сопровождающего водитель не блокирует двери, оставляет двери в автомобиле открытыми, глушит двигатель, отвлекается не служебными разговорами по мобильному телефону, принимает пищу, выходит на перекур. Это такие вот самые распространенные нарушения, которые могут быть.
Звести ризики пограбування практично до нуля, правильно організувати супровід та перевезення коштів і матеріальних цінностей можуть лише фахівці, такі як працівники холдингу «Шериф». Компанія має підготовлених охоронців та відповідний транспорт.
Машина должна быть оборудована кнопкой тревожной сигнализации. Если какая-то нестандартная ситуация, чтобы водитель мог принять решение, нажав на кнопку, вызвать подкрепление. Машина должна быть оборудована резервным каналом связи. Все машины оборудованы радиостанции, которые имеют радиоканал, который закреплен только за нашей компанией. Никто больше на этом радиоканале находиться не, не должен и не может. Опять же, если мы видим, что ситуация развивается не по сценарию, машина отклонилась от заданного курса, есть возможность эту машину заблокировать, остановить прямо из офиса.
Послугами супроводу вже скористалася низка фінансових та банківських установ Києва. В екіпажах їхніх інкасаторських автомобілів співробітники компанії «Шериф». Відтак старший охоронник групи завжди першим виходить з автівки, оцінює обстановку та супроводжує інкасатора, коли той виконує свої обов'язки. Решта охоронців перебувають в спецавтомобілі. Вони постійно залишаються на поготові.
С нарядом прорабатывается правила захода, выхода в банковское учреждение. Наряд следит, чтобы водитель ни на метр не отклонился от заданного маршрута. Соответственно, Без команды старшего наряда из банковского учреждения никто не выходит. Соответственно, если происходит нестандартная ситуация, в первую очередь нажимается тревожная кнопка, передается сигнал по рации, э, что есть проблематика, соответственно, озвучивается, какая проблематика. И на помощь этому наряду выпол- высылаются дополнительные силы, в том числе могут высылаться э, сотрудники милиции.
Супровід охоронців потрібен і приватним підприємцям, які мають малий або середній бізнес, щоб убезпечити себе від вуличних грабіжників або крадіїв під час перевезення виручки. Після передачі коштів озброєний охоронник виходить на вулицю і проводжає людину до автівки. Він уважно стежить за оточенням і сідає у машину останнім. У цей час його напарник пильнує з авта, щоб у будь-який момент оперативно відреагувати на зміну ситуації.
Любая торговая, торговая точка должна сдавать в конце дня выручку в отделение банка. Соответственно, если это не одна торговая точка, а их две, три, пять, десять, уже есть человек, который ответственный за сбор выручки по этой торговой точке. К сожалению, часто выручку собирают, потом трамваи везут, либо еще каким-то другим способом везут. Когда происходит нападение, когда эти деньги отбираются, люди сожалеют, почему они ранее не обратились к нам. Э, Сама по себе услуга недорога. Э, Разовый выезд, если мы вписываемся в два часа, стоит всего лишь пятьсот гривен. Если это постоянная, постоянная работа, на постоянных условиях, э, стоимость наших услуг от пятидесяти гривен э, человека час работы.
Послугами супроводу можуть скористатися і звичайні громадяни, які планують отримати велику суму грошей, наприклад, після продажу автомобіля чи квартири. Наприклад, як Іван, який щойно уклав угоду з продажу своєї земельної ділянки та будинку. Їхати з такою купою грошей без надійної охорони чоловік не наважується. Задля власного спокою киянин викликав шериф. Каже, хотів перестрахуватися, бо випадки бувають різні.
При подписании финансовых договоров на очень м, крупные денежные суммы, э, чтобы обезопасить себя, э, обезопасить доставку денежных средств, э, не тратить нервы, я обращаюсь в компанию «Шериф», в компанию профессионалов. Ребята делают свою работу очень добросовестно, качественно.
Задоволені клієнти – головний показник ефективної роботи будь-якого підприємства. А в компанії «Шериф» з кожним роком їхня кількість лише збільшується. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе, хай щастить.
Наш партнер – Служба безпеки «Сіріус». Корпорація «Сіріус» має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, джі пі ес-охорона авто. «Сіріус» – зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Партнер програми Служба безпеки Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.